Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Миколай. Щоб закінчити про Святого Отця, ви говорили з папою про близькість російського і українського народу. Може, це не дуже сподобалось українському народу. Я пам'ятаю, що несли хрест українка і росіянка. Це, скажімо, він може бути посередником миру у цій ситуації, чи це неможливо, щоб таким чином вирішувалась проблема Риму, миру?
А я при всій повазі до його святості відношусь. Сам формат посередництва України з Путіним, тому що там тільки він. Ну, все інше вони просто йдуть вбивати або вмирати, або бояться вийти на вулицю, щось сказати. Тобто це питання в тому, що нам не потрібні посередники між Україною і агресором, який захопив наші території. Ми повинні розробити план дій щодо миру, справедливого миру в Україні. І ось тут ми запрошуємо, і я це сьогодні сказав, і його святості, Ватикан, ми запрошуємо як одних з лідерів до цього формату. Моє враження, що спочатку треба все розробити, а не ні в коєму разі не блокувати, не запрошувати Росію, яка заблокує. Я хочу нагадати, у нас була платформа посередництва між Україною і Росією. Там конкретне було посередництво. Там конкретний розроблений план, нормандський формат, який спустили на технічний рівень, і називались вони «Виконання Мінських угод». 8 років – нуль. Просто нуль. Просто потрішки поміняли людям паспорти, забрали у людей, які на окупованих територіях, громадянство, мобілізували їх, змусили їх стояти на тій території і на контактній лінії, викинули всю нашу українську освіту, заборонили мову цієї держави, мову України. Як можна це робити просто? Ви ж знаєте, заборонили українську церкву. Тобто вони влізли всюди. Вони принесли зло і Росію. Ось і все. Тому посередництво з Путіним не може бути. Ми знаємо наслідки. Питання не в Ватикані. Це не Ватикан, це не Сполучені Штати, це не Китай, це не Латинська Америка, це не будь-яка європейська держава. Питання в форматі. Посередництво з Путіним, він вбивця, не може бути.
Ma se fosse necessario, lei sarebbe pronto a parlare con Putin?
А якщо було б необхідно, ви готові розмовляти з Путіним?
Ні, а нема про що. Ну, про що з ним говорити? От дивись, Бруно, я хочу тобі привести приклад із мого життя. В 19-му році я став президентом. Було багато різної критики. Люди не хотіли говорити з Путіним, а я сказав, я буду. Я спробую діалог. Ну, це не політика, бо мені це ніяких плюсів не давало. Я дійсно хотів закінчити війну. Я хотів знайти домовленість. Ми довго вирішували, бо він, як, вибачте, принцеса, не міг ніяк знайти формат, в якому б нам зустрітися. Ми робили все. Я робив все, щоб мати розмову. У нас був діалог по телефону, у нас відбулась зустріч в форматі Нормандії. Ми обміняли людей. 110 перших людей. Я був дуже щасливий. Ми домовились не стріляти. І давай зробимо так. Якийсь час буде ceasefire, і після цього ми йдемо далі. Щоденні провокації. Вони щоденно поранення однієї людини. Вбили одну людину. Я йому дзвонив і кажу йому, це один з наших там була розмова, що ну, це не може бути випадковість. Там снайпери. Розумієте? Там снайпери. З окупованої території йдуть снайпери, вони йшли вздовж всього кордону. Вони ходили, це сафарі, це було живе сафарі. Приїжджали, вони тренувались на нас, і це правда, всі знали, що вони їх приганяли, цей спецназ і цих снайперів з інших територій, де вони воюють. І це було сафарі. Вони їм давали тренуватись на нас, на живих людях. Я спробував знайти діалог, після цього ніякого діалогу у нас не було. Я зробив багато запитів в Кремль. Я ніколи цього не скривав. Я дзвонив всім державам. Всім державам. Абсолютно. Ізраїль, Сполучені Штати, Британія, Німеччина, Франція. Я просив всіх. Я хотів просто поговорити по телефону. І я сказав, що я вважаю, що збільшуються постріли, збільшуються смерті на контактній лінії, йде серйозна загроза, може бути ескалація. З ким говорити? З ким? Він нічого не хоче.
Це жарт, для нього це жарт. Тепер, коли він бачить, що він став слабкіше, Росія шукає, немов щось, повірте мені, заспокоїти всі держави, щоб не впроваджували санкції, щоб нам не допомагали. Він може зробити якийсь дипломатичний крок, але після цього, повірте мені, через рік він прийде навалою вбивати нас знов. З ним все зрозуміло. Він не розуміє, що відбувається. Він неадекватна людина.
Пане президенте, я зараз слухаю, і мені важко уявити, що буде колись день, коли, якщо Путін ще буде живим на своєму місці, ще буде колись війна, мир. Тому що це дійсно сцена миру неможлива, поки Путін живий. Тобто ви бачите якусь можливість, може і інша людина у Росії, яка могла б зробити так, щоб притягнути його до столу переговорів, чи якось вплинути на нього, інакше не видно ніякого виходу з цього.
Виход точно є. Однозначно. У нас будуть контрнаступальні дії, і ми їх будемо відштовхувати назад. Це точно відбудеться. Підтримка його в суспільстві буде зменшуватись, у нього будуть внутрішні питання, і він їх буде вирішувати. Він буде знаходити ті чи інші кроки, я в цьому впевнений. У нас мотивація буде тільки збільшуватись. Паралельно ми організуємо саміт по нашій формулі миру. Ми залучимо максимальну кількість людей, максимальну кількість фахівців і країн і розробимо повністю план, який буде зрозуміло, як впроваджувати. Частина пунктів буде впроваджена без представників Росії, а частина, а вже ж знадобиться потім якісь представники. І повірте мені, коли ми будемо на адміністративних кордонах Криму, його підтримка всередині буде зменшена. Його внутрішнє коло, бізнес буде тиснути на нього, знайти вихід. І їм прийдеться знаходити його. Недовго залишилось.
Пане президенте, лідери Росії, політичні та воєнні, вони говорили за те, що є перспектива використання ядерної зброї, тактичної зброї проти України. Коли ми говоримо про ці, для того, щоб тримати під контролем Крим, наскільки це буде реальна ця загроза?
Я вважаю, що Дивіться, розумієте, я вважаю, що він не буде застосовувати ядерну зброю, але я можу вам сказати, ніхто не знає до кінця, що в голові у цій людині.
Lui non utilizzerà le armi nucleari, però nessuno può sapere cosa ha nella testa, parliamoci chiaro.
Давайте будемо чесні. Те, що для мене зрозуміло, якщо Путін вирішить застосувати ядерну зброю, я вважаю, що на наступний день його не буде.
Che so se Putin decide di utilizzare le armi nucleari, sicuramente lui il giorno dopo non sarà più vivo.
Я так вважаю.
Io
А людина, яка сидить за довгим столом
e la persona che sta seduta a tavolo lungo e ha paura
і боїться, що у нього буде ковід чи щось ще від людини, яка приїхала до нього на зустріч, точно хоче жити.
ammalarsi di Covid o magari di altra cosa che dalla persona che sta accanto, ha voglia di vivere, ho questa impressione.
Мені так здається. Але це найгірша тема, на яку я хочу говорити, тому що ми до кінця всі не розуміємо, що у нього в голові.
Questa è una tematica di cui non vorrei parlare, perché noi non capiamo fino alla fine cosa ha nella testa lui.
Але не можна цього боятись, тому що
Ma non dobbiamo aver paura,
те, що він зробив на нашій території, його люди роблять через те, що у нього
che quello che ha fatto sul nostro territorio, le persone che russi che stanno facendo sul nostro territorio,
неадекватне розуміння, що відбувається в соціумі.
perché lui non capisce fino alla fine cosa accade,
Що в Україні його ніхто не чекав з квітами, а він так думав.
perché lui non pensava che lo aspettano in Ucraina con i fiori,
Що Білорусь не підтримує війну проти України, що НАТО не наступає, а захищається, що у нас немає ніяких військ інших, окрім українців.
e non pensava che la Bielorussia non sosterrà la guerra contro l'Ucraina, perché NATO non aggredisce, ma si sta difendendo.
Так, у нас є допомога світу, це правда, зброєю, але у нас ніхто не воює, а він говорить, що у нас війська різних держав.
Ma noi abbiamo, sì, noi ucraini abbiamo aiuto da tutto il mondo, sì, con le armi, ma lui dice che noi abbiamo
Ну, мені здається, що він втратив цей ланцюжок з реальністю.
i militari di tutti i paesi. Penso che ha perso proprio la realtà, la connessione con la realtà.
Але тим не менше, мені здається, що він дуже хоче жити і буде для цього все робити.
Ma penso che ha tanta voglia di vivere e cercherà di fare di tutto per vivere.
Presidente, mi aiuti se sbaglio.
Пане президенте, допоможіть мені, може я помиляюся.
Non riesco a pensare che l'Ucraina accettiate qualsiasi tipo di trattativa che metta in discussione l'integrità territoriale del vostro paese, comprese ovviamente Luhansk, Donetsk e la stessa Crimea.
Я не можу подумати, що Україна, ви якимось чином дозволите, щоб в вашій країні територіальна цілісність порушилася, Донецьк, Луганськ, Крим. Тобто ви цього не допустите.
Dall'altra parte ci troviamo di fronte a un leader che lei ha appena descritto, Putin, che ha messo a rischio i rapporti internazionali proprio per conquistare militarmente quelle zone e le ha addirittura annesse come parte perenne del territorio della Federazione Russa.
А з другої сторони, ми знаходимося перед ситуацією, коли лідер, якого ви тільки що описали, Путін, який поставив під ризик міжнародні відносини своєї країни для того, щоб захопити воєнним чином ці території. Також їх приєднав до території Росії.
Allora io non riesco a capire, francamente, quello che direi a chiunque, come si possa anche immaginare di iniziare una trattativa, visto che lei non rinuncerà a niente e Putin rinuncerebbe a tutto, cioè verrebbe cacciato il giorno dopo se dicesse: scusate, abbiamo scherzato, ci ritiriamo da tutte le parti.
Я не можу зрозуміти, і я це кажу всім, як можна уявити почати якісь переговори. Звичайно, ви не відмовитеся від ваших територій, а Путін теж не може відмовитись, бо його виженуть, і він не може сказати, що ми повертаємось додому, забираємо свої війська.
Allora io non riesco a vedere, glielo dico francamente e sconsolato ovviamente questo, non riesco a vedere alternativa alla prosecuzione della guerra, perché non riesco a capire quale trattativa e su che base si possa attuare.
Я не бачу ніякої альтернативи, про які переговори, на основі чого можуть вони бути.
Перш за все, давайте розберемося з цією ситуацією.
Allora, prima di tutto cerchiamo di capire la situazione.
А Мені здається, що не всі до кінця уявляють, що відбувається з
Mi sembra che non tutti capiscono fino al fondo di cosa succeda alla politica di informazione all'interno della Russia.
інформаційною політикою всередині Росії. Він зміг за деякий час розказати своєму суспільству, що в Україні нацисти, і це наші сусіди, і люди стали вірити.
In un certo periodo di tempo è riuscito a raccontare alla propria società che in Ucraina ci sono i nazisti. Si tratta dei nostri vicini, ma loro hanno cominciato a crederci.
Він контролює повністю медійне поле.
Lui controlla tutto lo spazio mediatico.
Потім він зміг акумулювати тиск медійний на своє суспільство, щоб суспільство підтримувало
È riuscito ad accumulare la pressione, a concentrare la pressione mediatica sulla società per avere il sostegno della società della guerra in Ucraina.
війну проти України. Він точно буде шукати вихід з цієї ситуації.
Sicuramente cercherà la via d'uscita di questa situazione
І вихід він буде шукати, і він застосує ті самі інструменти його інформаційні, які він застосовував до цього.
e applicherà, utilizzerà gli stessi strumenti di informazione che aveva utilizzato precedentemente.
Він пояснить своєму суспільству, що він переміг когось і операція виконана.
Lui spiegherà alla propria società che ha vinto qualcuno e l'operazione è andata con successo, e quando capirà che potrà perdere tutto.
Коли він зрозуміє, що він може втратити все. І наше завдання – зробити все, щоб він скоріше це зрозумів.
E il nostro compito è fare il possibile affinché lo capisca prima possibile.
А тут, я впевнений, ще раз говорю, кожного дня щодо деокупації наших територій призведуть саме до такого рішення.
E qui io sono convinto, e ancora una volta ribadisco, ogni giorno la deoccupazione dei nostri territori lo spingeranno a questa decisione.
В якийсь момент він може зрозуміти, що дипломатично він може вирішити це питання, якщо він вийде з усіх наших територій.
In un certo momento potrà capire che dal punto di vista diplomatico potrà risolvere la questione se lascerà i nostri territori.
Загине менше людей.
Perderanno meno vite le persone, arriverà a questo.
Він прийде до цього. Наше завдання – тиснути на нього, щоденно робити це, не тільки на полі бою, санкційно.
Dunque il nostro compito è fare pressione ogni giorno su di lui, non solo sul campo di battaglia, ma anche con le sanzioni.
Ми бачимо, що у них з економікою.
Noi vediamo in che stato verso l'economia russa, lo vedono tutti.
Всі це бачать.
È d'accordo con me, nessuna trattativa.
Ви згідні зі мною, тобто ніяких переговорів?